Гарно, молодець. Так, так, так. Все гарно поскладай. Давай, давай, давай. Все, двома руками. Все складай звітом, все, все, в сміття, все в сміття, все в сміття. Так. Все то в сміття. І будеш мати нову книжку роботи, якщо треба буде вже. Але все то сміття собі поскладай. Во-во-во.
Що?
Ні, та як все? Ну то ти ще ж нічого не поскладала, що то все? Все складай. Гарно все складай. Так, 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 так. Так, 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 так. Так, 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 так. Давай, давай, давай. Все складай гарно. Во-во-во. Ні, ну то ж, ну як все? Так, можеш ще двома ручками на це робити. Де ти двома дреш? Во-во-во-во, складай, складай. Правильно. Так, так, так. Давай, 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 давай. Во, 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 во. Во. Давай, поки що не визбираєш, то нового не, не, не почнеш. Во так, так. Двома руками, двома. Можеш і піднятися навіть, щоб то зробити. Давай, давай. Давай. Ну, встань і подивися тепер ще. Вот так. Вон ще є. Що така лінива? Встань, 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 вот так. Встань і подивися, де ще є.
Так, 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 так. Так. Ну, а, а в руках ще що тримаєш в другій руці? Ну, в тій, а, а в лівій руці що тримаєш? Де ліва рука? Во, ну і що там тримаєш? Вот так. Вот, вот, вот. Всі ті ковальчики позбирай. Молодець, молодець. От, от. Правильно. О, о, ще щось на підлозі ще є. Все, ще щось, ще. Все, давай визбирай. Вот так. О, все визбирали. Поправ тепер ту пеленку. Так. Ну добре, підніми ще з підлоги. Вон ще другою рукою підніми вон там. От бачиш, що є. Поправ двома руками пеленку свою на дивані. Двома руками все то робиться. Двома. Друга рука, друга, другою. Во, во, во. Все, назбирала. На. Ну, тепер бери ту свою. Що, сама занесеш? Добре.